Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про ніж від італійської компанії Due Buoi під номером двісті чотирнадцять P S P O T. Це є невеличкий складний ніж для щеплення. Лезо в нього ховається всередину, і це є зручно, тому що такий ніж можна спокійно транспортувати навіть в кишені, і ви ніколи не поріжетесь і не пошкодите ріжучу кромку. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Лезо фіксується в закритому і відкритому положенні металевою пластинкою, яка знаходиться всередині. Цей механізм називається slip joint. Ніж зовсім невеличкий, загальна довжина його сто п'ятдесят вісім міліметрів. Довжина руків'я вісімдесят міліметрів, а довжина ріжучої кромки на лезі сорок п'ять міліметрів. Вага цього ножа всього тридцять вісім грам. Цей ніж використовується при певних видах щеплення, таких як окуліровка, наприклад. В нього є пряме ріжуче лезо і ось притуплений такий кінчик. Спуск виконаний з лівого боку, спущений він лінзоподібно і в ноль, тобто виходить прямо на ріжучу кромку. З протилежного боку, з правого боку, лезо є абсолютно рівне. Тобто таким ножем потрібно користуватися правою рукою. В основі леза ми бачимо виштампований логотип компанії Due Buoi. З протилежного боку руків'я знаходиться ось такий латунний язичок, який використовується для відгинання кори під час щеплення. Всередині руків'я стоїть два латунних лайнери і ніж зібраний на чотирьох латунних клепках. Накладки оці чорні, які стоять на руків'ї, виконані з пластику. Профіль руків'я є округлий. Придбати ніж Due Buoi двісті чотирнадцять P S P O T ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!